Я буду клопотати про наступне. Хочу трохи підсумувати те, що ми дослідили безпосередньо в судовому засіданні, і зазначити про те, що до Гайсинського районного суду Вінницької області надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Копильського за наступною обставини. сьомого нуль восьмого дванадцятого року о двадцять другій годині Копильський, перебуваючи в місті Гайсин, в п'яному вигляді, мав неохайний вигляд, образливо чіплявся до працівників міліції, проїхати в Гайсинський райвідділ для складання адміністративного протоколу відмовився, намагався втекти, ховався, хватався за формений одяг, чим чинив злісну непокору законним вимогам працівників міліції. Тобто, на думку дільничного інспектора, Копильський вчинив адміністративне правопорушення, передбачене статтею сто вісімдесят п'ятою Кодексу про адміністративне правопорушення України, а саме допустив злісну непокору законній вимозі працівників міліції. Ці матеріали ми розглядали на протязі певного часу в судовому засіданні. Отже, що було встановлено? Безпосередньо Копильський винним себе за статтею сто вісімдесят п'ятою Кодексу про адміністративне правопорушення України не визнав, категорично заперечуючи скоєння будь-яких правопорушень не лише за статтею сто вісімдесят п'ятою, що передбачає. Будучи опитаним в судовому засіданні в якості особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, Копильський пояснив, що ввечері сьомого березня дві тисячі дванадцятого року із співробітниками в кафе відмітили свято восьмого березня. Біля двадцять один п'ятдесят він із співробітниками вийшли на вулицю, купили квіти. Він залишився із свідком Цепотан, з яким пішов пішки додому, знаходячись поруч із будинком шістдесят один, що по вулиці Карла Маркса, тримаючи телефон в руці. В цей час співробітник ДАІ Гайсинського райвідділу Бондарєв безпідставно відібрав у нього мобільний телефон, запідозривши його у фіксації на відеокамери виконання працівником міліції службових обов'язків. На вимогу Копильського повернути мобільний телефон Бондарєв безпричинно вдарив його кулаком в обличчя, від чого Копильський впав на землю. В подальшому з'явився бувший працівник міліції Рубля, який також безпричинно застосував до Копильського насильство та ударив його кулаком в обличчя, внаслідок чого Копильський, не встоячи на ногах, впав на землю. В цей час приїхали працівники В Д С О, які також, поваливши його на землю, незаконно застосували до нього фізичне насильство та спеціальні засоби, доставили до Гайсинського райвідділу. Всі дії Копильського стосувались вимолювання повернути йому мобільний телефон, нікого він не ображав, не намагався когось вдарити, за формений одяг для приниження міліціанта не хватав, не намагався тікати. Взагалі за події не почув жодної вимоги від працівників міліції щодо зупинення вчиняти будь-яке правопорушення. Його сп'янілий стан не відноситься до такої тяжкості, який ображав би оточуючі. Свідком цих подій був Цепотан, його співробітник. В райвідділі його не поміщали у кімнату затриманих, розмовляв з ним лише чергово. Через деякий час привезли мобільний телефон, а потім відвезли Копильського в лікарню, де пройшов останнє освідування та був одразу госпіталізований в травматологічне відділення. Працівники міліції під час несення ними служби жорстоко побили Копильського, в результаті чого у нього було виявлено е, З Ч М Т, струс головного мозку з помірно вираженими вегетативними розладами, множинні забої м'яких тканин обличчя, забій грудної клітини і лівого ліктьового суглобу, опущення правої нирки, алкогольне сп'яніння. Копильський також стверджував, що жодної непокори законним вимогам співробітників міліції він не вчинив, оскільки, по-перше, не було можливості внаслідок великої кількості переваги співробітників міліції, по-друге, оскільки, на його думку, співробітниками міліції йому не висувалося жодних законних вимог, яким би було неможливо підкоритися. Жодного процесуального документу ні один працівник міліції не надав йому на ознайомлення чи підпис, не знав, за що був затриманий, жодних понятих поруч з ним не було. Покази аналогічне поясненням Копильському надав у судовому засіданні допитаний свідок Цепотан, підтвердивши, що працівники міліції звертались лише з однією вимогою, заборонили проводити відеофіксацію. В міліції не бачив дільничного інспектора Копильського, не затримували, не давали йому жодного документу на ознайомлення, не опитували ані його, ані Копильського. З його слів, Копильського було на його очах безпричинно побито співробітниками міліції, оскільки вони нічого не порушували. Копильський нікого не ображав, не тікав, підстав для затримання не було. Деякі відомості також підтримав Печкалюк, який був свідком лише подій, які відбулися в райвідділі міліції. Опитаний в судовому засіданні дільничний інспектор міліції Махнюк засвідчив, як він, зокрема, збирав, збирав адміністративні матеріали щодо Копильського та які вчиняв процесуальні дії та відомості, які йому стали відомі щодо вчинення правопорушення. Пояснив, що його викликав черговий та сказав про необхідність складання протоколу. Зазначив, що незаконна вимога полягала у хватанні за верхній одяг працівників В Д С О. Склав матеріали за рапортами працівників міліції та готову, готову довідку про стан сп'яніння Копильського приєднав до матеріалів. Матеріали були зібрані та складені в повному обсязі на протязі двадцяти хвилин. Та в двадцять два двадцять годин правопорушника, зі слів дільничого, він його вже відпустив. Останній відмовився надавати пояснення та ставити підпис присутності понятих, які висували законні вимоги працівниками ДАІ до Копильського, дільничний пояснити в судовому засіданні не зміг через неволодіння інформацією. Допитаний в судовому засіданні свідок Мазепа підтвердив, що він працює працівником ДАІ на теперішній час. Зазначив, що непокора у Копильського полягалася у тому, що він не захотів з працівниками В Д С О їхати в лікарню. Щодо висування особисто ним будь-якої законної вимоги категорично заперечив. Допитаний свідок Кравчук, понятий в судовому засіданні, зазначив, що його Бондарєв запросив, Бондарєв – це працівник ДАІ, запросив бути свідком в райвідділ, як Копильський чинить непокору та взагалі засвідчити дану особу. Копильський, за його словами, був одягнутий у світлий одяг, проте нами було досліджено, що за протоколом Про адміністративне затримання Копильський був одягнутий у темний одяг та знаходився за ґратами. За що його забрали до райвідділку, пояснити не зміг. Копильського ніхто не оглядав, не обшукував, не пропонував дати пояснення, ознайомитись із протоколом та підписати його. Допитаний у судовому засіданні свідок Степенко показав, що він бувший працівник В Д С О. Доставили Копильського вони в міліцію, бо так їм сказали працівники ДАІ, а також для з'ясування анкетних даних Копильського. Проте він особисто не бачив, як Копильський приставав до працівників ДАІ. Ніяких слів від Копильського він не чув, неправомірних дій Копильського не бачив. Довідку про алкогольний стан завіз до райвідділу через дві години, як Копильського вже тоді відпустили. А також він був свідком, як Копильського вдарив Рубля. Допитаний в судовому засіданні свідок Рубля зазначив, що він бувший працівник ДАІ, був свідком, як Копильського затримали працівники В Д С О, як застосували до Копильського наручники та фізичну силу. Проте підтвердив про нанесення ним тілесних ушкоджень Копильському, зазначивши про необізнаність причини затримання В Д С О Копильського та що йому невідомі, які були законні вимоги працівників міліції ДАІ. Допитаний в судовому засіданні свідок Бондарів, працівник ДАІ, стверджував, що Копильський був незадоволений його роботою, брутально лаявся, брав його за формений одяг, за грудки, погрожував звільненням, фізичною розправою. На питання захисту про те, які законні вимоги висувались до Копильського, зазначив про запрошення Копильського пройти до службового автомобіля В Д С О. На уточнене запитання щодо законних вимог особисто, які видвигалися ним або його напарником, запевнив, що таких не було та непокора була лише до працівників В Д С О. Таким чином, виправдовуючи свою протиправну злочинну діяльність, працівники міліції дискредитували себе, викрили себе у неправомірних діях щодо Копильського, вигороджуючи кожен себе особисто, надаючи покази викривальні на себе та на іншого. Вважаю, що суд розглянув вказану адміністративну справу відповідно до приписів статті двісті сорок п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення, приписами якої передбачено, що завданнями провадження в справах про адміністративне правопорушення є своєчасне, всебічне, повне, об'єктивне з'ясування обставин кожної справи, вирішення її в точних відповідності з законом, запобігання правопорушенням, вихованням громадян у дусі додержання законів, зміцнення законності. Відповідно до приписів статті двісті п'ятдесят першої суд має приймати будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку можна встановити наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Ці дані встановлюються протоколом про адміністративне правопорушення, поясненнями особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілих, свідків, висновком експерта, речовими доказами, показами технічних приладів та технічних засобів, що мають функції фото, кінозйомки, відеозапису чи засобів фото і кі-, і стандартів, що стосуються забезпечення безпеки дорожнього руху, протоколом про вилучення речей і документів, а також іншими документами.
В адміністративних матеріалах міститься рапорт міліціанта водія Гайсинського ем ве де ес о Печак, а також пояснення понятого Михайловського, які в судове засідання на неодноразові виклики не з'явились та не були допитані безпосередньо судом щодо відомих їм подій. Європейський суд з прав людини в справі Жогло проти України дві тисячі восьмий рік в своєму рішенні зазначив, що усі докази зазвичай мають бути представлені у відкритому слуханні справи в присутності обвинуваченого, особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, для забезпечення можливості надати аргументи іншій стороні. В іншому рішенні Дурсон проти Нідерландів дев'яносто шостого року Європейський суд вже також зазначав, що обвинувачення не може ґрунтуватись виключно чи вирішальною мірою на тих показаннях, які сторона захисту не могла оскаржити. Отже, використовуючи практику Європейського суду, суд не може прийняти до уваги як доказ деякі матеріали, що містяться в адміністративній справі. Зокрема, це пояснення безпосередньо другого понятого, а також бувшого працівника ве де ес о Печак. В судовому засіданні також був досліджений журнал обліку доставлених відвідувачів та запрошених до Гайсинського райвідділу, в якому міститься подвійна запис за номером двадцять два. Одна з них стосується доставленого до райвідділу Копильського сьомого нуль третього дванадцятого року о десятій годині вечора. Запис проводив працівник ве де ес о міліціонер водій Печак, який зазначив мету доставляння – це для встановлення особи. Жодного доказу щодо іншої мети доставляння в журналі не зазначено. Характеризуючи дані на Копильського е, наступні, е, як було зазначено та встановлено е, за е, анкетними даними, Копильський є одружений, виховує двох неповнолітніх діточок, на утриманні перебуває його родина. За місцем роботи та проживання характеризується виключно з позитивного боку, раніше несудимий, до кримінальної відповідальності не притягувався, до адміністративної відповідальності протягом останнього року також не притягувався. Всі ці е, докази, документи знаходяться і приєднані до відповідних матеріалів. Вислухавши пояснення сторін, дослідивши надані в суді докази, я переконана про відсутність правопорушення, яке передбачає стаття сто вісімдесят п'ята Кодексу України про адміністративне правопорушення в діях Копильського. Об'єктивною стороною вказаного правопорушення є, зокрема, вчинення злісної непокори законному розпорядженню або вимозі працівника міліції при виконанні ним службових обов'язків. Обов'язковим елементом такого розпорядження законодавець визначив його законність. Як вбачається з матеріалів справи про адміністративне правопорушення, Копильському, а також ті, що досліджені були в судовому засіданні, Копильському не було пред'явлено жодного законного розпорядження. Щодо вимоги до Копильського приїхати до райвідділу або в лікарню, яку він нібито відмовився виконувати, то відповідно до Конституції України правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, Що передбачене Конституцією та законами України. Дійсно, органи міліції мають право запрошувати громадян прибути до е, органів внутрішніх справ для надання пояснень, але за відсутності підстав для доставляння правопорушників чи приводу свідків такі запрошення є добровільними. Навіть у разі скоєння адміністративного правопорушення доставляння правопорушника в органи внутрішніх справ не є обов'язковим, відповідно до припису статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення, оскільки можливе лише тоді, коли існують підстави, вказані у цій статті. Зокрема, доставляння та затримання мають різне юридичне значення, проте працівнику міліції, який складав протокол затримання, напевне, це не було відомо. Крім того, у матеріалах справи про адміністративне правопорушення також наявний документ під назвою «Протокол номер п'ять про адміністративне затримання», складений дільничним інспектором міліції Махню, в якому зазначено, що затримання проведене з метою скласти протокол. Отже, якщо порівняти з журналом запису доставлених, то спочатку Копильський доставлявся, я нагадаю, для того, щоб встановити його особу, вже дільничий записує в протокол безпосередньо для того, щоб скласти протокол про адміністративне правопорушення. Проте, як було встановлено в судовому засіданні, зазначений протокол був складений після доставляння Копильського в райвідділок, а отже на час, навіть якщо і існувало правопорушення, воно вже на той час, коли Копильський знаходився в райвідділку, можна думати про те, що воно вже було припинено, якщо воно мало місце. Та необхідності в затриманні та фіксуванні це протоколом про адміністративне затримання не було жодної необхідності. Також при адміністративному затриманні та доставлянні в райвідділ міліції жодний з працівників міліції не виконав вимогу закону України про міліцію, зокрема, де в пункті восьмому статті п'ятої визначаються наступні положення. Особам при затриманні або арешті взятті під варту працівникам міліції повідомляються підстави та мотиви такого затримання, роз'яснюється право оскаржити їх у суді, надаються усні роз'яснення частини першої статті шістдесят третьої Конституції України, право відмовитись від надання від будь-яких пояснень або свідчень до прибуття захисника та одночасно в друковому вигляді роз'яснення статей двадцять вісім, двадцять дев'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят два, шістдесят три Конституції України та прав осіб, затриманих, встановлених законами, у тому числі права здійснювати захист своїх прав та інтересів особисто або за допомогою захисника з моменту затримання або арешту, право відмовитись від надання будь-яких пояснень або свідчень до прибуття захисника та інше. Більш того, узагальнення Верховного суду України, які, які були винесені на період, на, на період повноважень Верховного суду України, практика, які називалися практика розгляду судами справ про адміністративне правопорушення, що посягає на встановлений порядок управління, проте які чинні і на сьогоднішній день, визначають, що вимоги працівників міліції та розпорядження – це акт юридично рівнозначний наказу, що виражений у категоричній формі, тому мають бути законодавчо обґрунтовані. Одна з вимог складових для існування статті сто вісімдесят п'ятої Це вимоги під час охорони громадського порядку. Як зазначили в судовому засіданні працівники ДАІ, вони несли службу з приводу нагляду дорожнього руху. Це ж зазначено і в їх рапортах. Проте науковий коментар до диспозиції статті сто вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення визначає, що вимоги працівника міліції мають бути законними, тобто основані на приписах закону. В випадках, коли зазначені дії мали місце не при виконанні працівником міліції обов'язків по охороні громадського порядку, а в зв'язку з виконанням будь-якої іншої законної діяльності, тобто в скобочках це і е, нагляд за дорожнім рухом, то до випадків статті сто вісімдесят п'ятої е, ця непокора є незастосовна. Більш того, якщо е, вважати, що працівники ДАІ діяли е, законно, то в такому разі завтра працівники ДАІ почнуть вже розслідувати е, безпосередньо і кримінальні справи в нашій державі. Отже, узагальнення Верховного суду України про якість складання і оформлення судових рішень у кримінальних справах та справах про адміністративні правопорушення визначають. Зокрема, працівники органів внутрішніх справ, які складають протоколи у справах про адміністративні правопорушення, не додержуються вимог статті двісті п'ятдесят шостої Кодексу про адміністративне правопорушення щодо змісту протоколу про адміністративне правопорушення, невірно зазначають або взагалі не зазначають місце, час та обставини вчинення адміністративного правопорушення, не вказують адреси свідків, потерпілих та інші відомості, необхідні для вирішення справи, допускають інші недоліки. Своєю позицією Верховний суд України рекомендує не приймати в якості доказів складені процесуальні документи з порушенням встановленого законом порядку збирання. Якщо ми оглянемо безпосередньо знов-таки ж протокол про адміністративне правопорушення, то в фабулі не зазначене е, безпосередньо місце, де було вчинене адміністративне правопорушення, також не існують об'єктивних ознак е, того правопорушення, е, яке е, до якого притягається особа Копильський. Крім того, звертає на себе увагу той факт, що вказаний протокол про адміністративне правопорушення не відповідає суттєвим вимогам, визначеним, а також протокол про адміністративне затримання, суттєвим вимогам, визначеним інструкцією з оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення, яке затверджене наказом Ем Ве Ес України номер сто вісімдесят п'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі першого року, який чинний на сьогоднішній час. Зокрема, пункт два шістнадцять цієї інструкції, відповідно до якого усі протоколи про адміністративне затримання повинні бути пронумеровані типографським способом з проставлянням серії та номеру.
За тією ж інструкцією пунктом чотири три передбачено, що кожен такий бланк протоколу реєструється, видається під підпис посадовій особі. Проте в судовому засіданні було встановлено про порушення піднормативних актів, які визначають порядок роботи, роботи дільничних інспекторів, що дає додаткові підстави для невпевненості в правдивих свідченнях та діях щодо Копильського працівників міліції. Зокрема, згідно з дослідженим журналом видачі бланків протоколів про адміністративне затримання Гайсинського райвідділу вбачається про належність протоколу номер п'ять серії три нуль сто п'ятдесят дев'ять дільничому не Махнюк, а Бубнюк, що є недопустимим. В протоколі про адміністративне правопорушення не зазначено, якій законній вимозі, якого саме працівника міліції не підчинився Копильський. Не зазначено, яка саме була законна вимога, чого або кого вона стосувалася. Також не проставлені підписи понятих після відмови Копильського, це згідно з протоколом про адміністративне правопорушення, підписати протокол про адміністративну відповідальність, що е, також є недопустимим, оскільки це є е, також вимоги закону і е, піднормативного акту, того інструкцію, яку я називала. Практика Європейського суду з прав людини показує, що, оцінюючи докази, суд застосовує критерії принципів доведеності поза сумнівів розумності, яке має випливати із сукупності ознак чи неспростовних презумпцій факту, достатньо вагомих, чітких та узгоджених між собою. Згідно з вимогою статті шістдесят другої Конституції України, усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Керуючи пунктом першим статті двісті сорок сьомої Кодексу про адміністративне правопорушення України, я прошу суд закрити провадження у справі і клопочу перед судом про закриття провадження у справі відносно Копильського Станіслава Миколайовича за відсутністю події складу адміністративних правопорушень, що передбачає стаття сто вісімдесят п'ята Кодексу України про адміністративне правопорушення. Крім того, в судовому засіданні неодноразово звучало, ми чули про те, що працівники міліції говорили про те, що їх шарпали за формений одяг, що їх ображали, що відносно них звучала або брутальна, деякі казали, деякі казали нецензурна лайка. Про це, проте це не є ознаками правопорушення, що передбачає стаття сто вісімдесят п'ята. Крім того, в судовому засіданні працівники міліції не могли надати визначення, що чим різниця брутальна лайка від нецензурної лайки. Зупинятися на цьому я вважаю недоречним в зв'язку з тим, що в на-, безпосередньо Копильському, Копильський не притягується до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство. Моя, Моє клопотання або захисна промова, як її назвати, викладена в письмовому вигляді, я прошу приєднати її до матеріалів.
Пильський не заперечуєте?
Ні, не заперечую.
Не заперечую. Добре, суд приєднує до матеріалів справи.